Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Де зберігаються фігури демонтованого пам'ятника Катерині Другій та засновникам Одеси, та скільки це коштує? Для охорони та дослідження тварин орнітологи розпочали кільцювання білих лелек на Одещині. Сезон малини. Скільки коштує літній смаколик на одеському привозі?
Це металевий бокс на території Одеського національного художнього музею. Саме тут зберігається пам'ятник Катерині, який взимку минулого року зняли з постаменту в центрі міста.
Цей бокс з Катериною більш мобільний. Раніше вона зберігалась в іншій частині двору. Той бокс неможливо було відкрити. Власне, ми його переробили для того, щоб можна було показувати журналістам і художникам і так далі.
Бокс зберігають на вулиці, оскільки так легше доглядати її, кажуть співробітники музею.
Катерину привезли до нас десь півроку тому разом з скульптурами засновникам Одеси, які являються роботою Бориса Едвардса. А ці скульптури знаходяться зараз у фондах. Катерину ми навмисно перемістили тут, у цей бокс, він трішки зручніший для, в плані догляду. І ми її залишаємо тут, тому що ми плануємо open call з переосмисленням пам'ятнику Катерини. Там можна вичищати, якщо дощ, якщо щось попадає всередину, для того, щоб пам'ятник просто не зіпсувався. А його легше переносити, якщо це буде потрібне. І ну, він просто більш мобільний, в цьому його найбільша зручність.
На сьогоднішній день зберігання не потребує додаткових затрат.
Взимку було це дуже швидко, але при переселенні вже навесні в нас була можливість її і навіть якісь там клінінгові роботи провести та вже зробити необхідні всі висновки. Насправді на сьогодні нам нічого не коштує її зберігання. Вона в нас не орендує, <laughs> так сказати, квадратні метри Одеського художнього музею. Тобто була побудована цей бокс, в якому вона зберігається. Були певні витрати на цю будівлю, так би мовити, але зараз це безкоштовно.
В планах музею проводити публічні заходи із пам'ятником.
В нас були плани і є до цих пір це проводити певні панельні дискусії, проводити цикл лекцій, які дадуть можливість на сьогоднішній день суспільству зробити власні висновки стосовно усіх питань, які стосуються фігури Катерини для південного регіону та для України взагалі.
Нагадаємо, пам'ятник Катерині та засновникам Одеси демонтували в ніч на двадцять дев'яте грудня минулого року. Тоді скульптури віддали на зберігання до Одеського національного художнього музею. Цьому передувало рішення виконавчого комітету міськради, а також електронне опитування щодо подальшої долі монументу. Зазначимо, впродовж осені пам'ятник неодноразово обливали фарбою. Аби запобігти цьому, його закривали дерев'яною огорожею. Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Ось так, використовуючи люльку підіймача, енергетики у співпраці з орнітологами знімають білих лелек з гнізд в одному з сіл Одеського району. Все, аби дослідити стан здоров'я, записати усі параметри і окільцювати птахів. Це дозволить відстежувати шляхи міграції та зміни в популяції лелек.
В одному гнізді три було пташеняти, а в решті всіх поки що, з якими ми працювали, було по два. Це не дуже хороший показник. Це означає, що корму не дуже багато, і про це теж свідчить, що в гніздах ми не знаходимо палеток. Це такі, вони відригують непереварені часточки їжі, які лелека не може, там кістки можуть бути, шерсть, якщо це миші, от, от такі різні речі. І це теж дає дуже багато інформації.
Орнітолог Андрій Бокотей пояснює, в Україні популяція білих лелек одна з найбільших в Європі – майже тридцять тисяч пар. Аби зберегти цю тенденцію, українські фахівці долучилися до міжнародної програми з кільцювання та співпрацюють з польськими орнітологами з Кракова.
Через війну в Україні ми не маємо можливості це проводити повноцінно, широкомасштабно, так як це відбувається в Польщі. Вони за сезон кільцюють тисячі птахів. Натомість це прекрасно, що ми маємо хоча б таку можливість, хоча б в одному селі тут на Одещині. Всі ці дослідження мають одну єдину мету – розробити механізми, за допомогою яких ми можемо цей вид зберігати і створювати йому комфортні умови.
Паралельно з орнітологами свою роботу проводять і енергетики Одещини. Вони моніторять стан гнізд білих лелек на енергоопорах і за потреби зміцнюють їх спеціальними конструкціями.
Гніздо лелеки, воно важке і не завжди лелека його будує рівненько. І з часом гніздо від ваги з'їжджає на наші проводи. Ну, і з часом може бути якесь замкнення і просто загориться воно. Ми встановлюємо спеціальні металеві конструкції, які піднімають гніздо трошки вище від рівня проводів, і це забезпечує наших клієнтів постійним електроспоживанням, а птахів просто убезпечує від струму та замикань.
Повторні дослідження на Одещині вчені планують провести наступного року. Зібрані дані зможуть порівняти і зробити висновки. Віталій Гарнов, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одещина.
На перерву не йдуть, кажуть продавці малини на одеському Привозі. Розповідають, попит на сезонну ягоду такий, що черги є майже у всіх, адже ягода від шістдесяти гривень за кілограм. Це наполовину менше, ніж торік.
Вся по семьдесят пять, можно семьдесят даже. Это винницкая малинка, вся ягода сейчас с Винницей, вся. Даже клубника с Винницей, потому что она раньше была с э, Килии, а сейчас вся ягода с Винницей. В прошлом году в это время малина была сто шестьдесят — двести гривен. В этом году ее много, массовая пошла.
И цена вообще хорошая. Берут, берут, хорошо берут. По пять, по шесть килограмм на закрутку берут.
четыреста грамм мне.
четыреста грамм.
Угу.
Ой, я же раньше. И- ну я же не понимаю, она так просит. Так, ровно четыреста грамм.
Да.
Это будет, короче, на двадцать пять вам сделаю. Хорошо, не будет ши- Вот триста девяносто грамм будет.
Хорошо, давайте. Я и так могу, и так. Хорошо.
Это Винница. Э, По, пи- по шестьдесят пять гривен. Ну, самое больше там всегда в Винницкой области, Кодымский район. Там всегда. Там люди занимаются малиной.
Вікторія з кумою майже через день долають п'ятсот п'ятдесят кілометрів з Вінниччини. Самі винаймають машину. Зранку вибирають малину, вночі їдуть і продають. Торгують оптом, кажуть, іншої роботи для них зараз немає.
Це дуже тяжкий труд – вирощувати і привозити сюди. Дуже далека дорога. п'ятсот п'ятдесят кілометрів ми сюди їдемо цілу ніч, цілий день ми збираємо, люди збирають на полі, потім цілу ніч їдемо, цілий день торгуємо і опять на слідуючий день так само повертаємося. Кожен тиждень через день. День збираємо, день привозимо. Близько двох з половиною місяців. Другої роботи немає на даний момент. Ну, ми їздимо і зимою їздимо, яблука продаємо, грушки продаємо, власні, картоплю. Таке все вирощуємо самі. Була малинка п'ятдесят, шістдесят і сімдесят, в залежності від тари, в залежності від весу. Є три кілограми в ящичку, чотири-п'ять. У нас в Вінницькій області сама краща малина. У нас беруть на заводи її так само і беруть. Ну, вже краще більш сюди веземо для того, щоб ми руками їздимо сюди. Глен Темпл найкращий сорт. Вона кругла йде, вона транспортабельна, ми вже її продали. Починається вирощування так, ми ну, посадили, наприклад, і через рік вона вже починає нам родитись. Треба підв'язувати її так само, фрезувати, бризкати так само потрібно. Потім збирати людям за виборку, так само платимо там десять-п'ятнадцять гривень, в залежності, яка малина. Якщо дрібніша, то дорожче, якщо крупніша, то менше.
У нас засуха, а у них получше растет, скажем так. Ну и у них ее много, поэтому они и возят сюда в основном. Да, вкусно. Кисло-сладко.
В Одессе есть плантации, но их очень мало, как бы, и, ну, быстро собирают, быстро ее здесь продают. А Винницу, с Винницы, потому что у меня друг как бы туда ездит, и там практически весь товар закупает, и мы с ним вот так работаем. По семьдесят гривен сегодня, свеженькая, вся красивая. Бывает, ящиками берут, бывает там по килограмму, по полкило.
Без фруктов я не могу. <laughs> Это у нас в семье как бы, ну, всегда есть. На малину я просто не замечала, э, какая цена. Но если вкусная ягода и очень хочется, ну, значит, надо брать как радость себе.
Малина Винница, восемьдесят гривен килограмм. Посмотрите, какая красивая, крупная, сладкая, обалденная.
Цена м, каждый день падает на малинку именно. И клубничка заканчивается, кстати.
А от пані Галина лише цікавиться ціною, каже, вже наварила компоту з домашньої.
Мне принесли с своего огорода, так что за даром три килограмма. Вот я ее варю вчера и сегодня.
Вот есть такая, это идет евротара. Евротара, она всегда идет дороже, она такая отборная, лучше. А есть такая рассыпная, она идет помельче. Она идет, э, ну, как э, хозяева продают подешевле, знаете как. А это, смотрите, какая красивая, отборная, вся одна в одну.
Не очень часто, но покупаю. Варенье в основном, компоты. Там, ну, в основном так покушать. В принципе, доступно. Здесь оптом она еще дешевле.
Продавці і відвідувачі ринку кажуть, що цьогоріч ціна на малину більш ніж доступна, а оскільки сезон вже завершується, то треба хутчіше купувати і їсти. Вікторія Гапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Нет, нет, только пальчиками.
Так діти-переселенці займаються на театральному курсі, який організували волонтери проєкту «Одеса Вау». Тут вони вчаться комунікації, грають та розвиваються.
Я приїхав з- з міста Херсон. Зараз живу в Одесі. Ракета прилетіла рядом з домом, і, і ми зібрали манатки та, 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 та виїхали. Тут дуже подобається, ми тут скоромовки робимо, аркуляці... Ой, ар- артикуляційну гімнастику.
На театральний курс записані близько вісімнадцяти дітей, каже викладачка Олена Савченко-Безверхова. Майже всі вони пережили окупацію.
Очень страшно. Прилетела к нам в соседний дом очень сильно. Э, Мы сначала выехали двадцать пятого ноября. Каждый день нам, я даже папа нам звонит, каждый день все прилетает, даже никакого спокойствия нет в Херсоне.
У сусідньому приміщенні займаються йогою жінки, які також переїхали з зони бойових дій.
Я п'ять місяців з моїми колегами була в окупації, ми допомагали чим могли мешканцям міста. Потім ми були змушені поїхати, тому що до нас прийшли окупанти. Ну, там вже була така ситуація, що вони приходили та трохи починали забороняти діяльність гуманітарну. Це взагалі а, така година, яка рятує тебе, рятує від постійного моніторингу новин, від поганих новин, від якихось там моментів, пов'язаних з тим, що ти думаєш, що буде далі, а хто там в небезпеці знаходиться.
Ти приходиш, ти видихаєш і потім починаєш далі працювати зовсім з іншим настроєм.
Такі курси безкоштовні, їх фінансують меценати з-за кордону. Наприкінці театрального курсу діти покажуть виставу, розповіла представниця громадської організації «Одеса Вау» Оксана Кузнєцова.
Театралка «Вау» – это как раз-таки про то, чтобы помочь деткам раскрыться, а, помочь э, адаптироваться, помочь э, научиться общаться между собой. Этот курс проходит в течение десяти м, занятий. Через десять занятий у нас должен получиться такое небольшое, маленькое, небольшое театральное представление. Сначала у нас йога была для сотрудников штаба, йога в обеденный перерыв. Сейчас мы ее переформатировали и сделали йогу для мам, э, для э, женщин, которые, в общем-то, приходят, приводят своих деток к нам и приходят сами и получают два удовольствия сразу.
Долучитися до занять може будь-хто з переселенців. Контакти на сторінках організації. Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз на шосте липня. По всій Одещині ясна погода. Вітер південно-східний п'ять-шість метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох вночі та від тридцяти до тридцяти чотирьох градусів вдень. В Одесі ясно, без опадів. Температура повітря вночі дев'ятнадцять-двадцять один із позначкою плюс, вдень тридцять-тридцять два градуси тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.